Пропонуємо вам відеоінструкцію з підключення системи контролю протікання води від Koer KR.1501.SET. До комплекту входить схема підключення пристроїв до модулю керування, датчики контролю протікання води, модуль керування системою з контролю протікання води та крани з електроприводом. Модуль керування системою працює від мережі 220 вольт з максимальною силою струму 5 А та не має резервного живлення. Він підтримує одночасне підключення до 20 датчиків та 6 кранів. Для підключення датчиків і кранів рекомендується суворо дотримуватись інструкції підключення. Для того, щоб безпосередньо під'єднати датчики та крани до модулю керування системою, його потрібно спершу розібрати. Для чого вам потрібно відкрутити 4 гвинти. Плата має три роз'єми. Перший для під'єднання датчиків, другий для під'єднання кранів і третій – це живлення. Давайте підключимо. Спершу підключимо датчики. Датчик має контактну групу, при потраплянні води на яку відбувається спрацювання системою і кран перекривається. Давайте під'єднаємо датчик відповідно до схеми підключення і провода під'єднаємо по кольорам. Спершу в нас йде зелений провід. Далі жовтий. І останнім червоний. Під'єднано. Тепер давайте під'єднаємо кран. На відміну від датчика, кран має 4 проводи, з яких зелений – це є заземлення. Усі інші давайте під'єднаємо відповідно до інструкції. Першим проводом іде синій, давайте його і під'єднаємо. Другий червоний.
І останній то є чорний. Безпосередньо зелений ми поки що нікуди не підключаємо, бо це є заземлення. Останнім ми підключимо живлення. Модуль керування має два індикатори. Зелений відповідає за те, що живлення подається і система працює, а червоний за аварійну ситуацію. Давайте під'єднаємо живлення безпосередньо до системи. Увімкнемо. І ми бачимо, що живлення подається, за що відповідає зелений індикатор. Ну то що, давайте випробуємо систему. Спрацював датчик і кран почав закриватися. Система закрита. Задля відкриття системи спершу нам потрібно витягти датчик з води або висушити його та перезавантажити систему. Після чого включаємо, і в нас знову все відкривається. Система готова до роботи. Давайте ще раз перевіримо систему. Все працює. Потрапляє вода. Все закривається.
Система буде сигналізувати, подавати сигнал та прикриватися до тих пір, доки у вас є вода на датчику та ви не перезавантажите саму систему, саму плату. Дякуємо за те, що передивилися відео. Більше інформації в нашому профілі.